Вітаю! Я Деряга Тетяна, нейрофізіолог та фізичний терапевт. Рекомендую вам спробувати ті послідовності та рухи, які я вам написала та покажу далі, тому що вони дозволяють людям, які приймають рішення, які хочуть цінувати себе, повертати, покращувати життя в своєму житті. Тож спробуйте. Я хочу, щоб ви зрозуміли, є певні правила, які можуть підсилювати ваше тіло і покращувати ваше життя. Перше, запам'ятайте, правило хардкор: харчування, рухи, дихання, компенсація. Ось ці правила хардкор впливають на ваше життя. Те, як ви розпоряджаєтесь цим, може змінювати, може творити магію в вашому житті. Друге, кожного дня вашому тілу потрібні рухи. Не три рази на тиждень, не два рази на тиждень, кожного дня. Але це не часові треньки, це рухи маленькі, які ви вкрапляєте протягом свого дня. І я вам декілька з них даю. Це перше – вакуум, який треба робити вранці до того, як ви поснідали. Навіщо? Щоб розбудити ваше тіло, щоб воно почало працювати на вас. Друге, вам потрібно вкрапити, вмонтувати в ваше життя прогин. Прогин від поверхні. Чому? Тому що, реагуючи на стрес чи будь-які коливання емоційні, ви як ембріончик, ваше тіло, ваші емоції і мозок хочуть вас зігнути. І залишаючись в зогнутому стані, ваше тіло починає виснажуватись більше, чим могло би. Так ось, за рахунок прогину ви себе розгортаєте та повертаєте можливість циркуляції та якісному обміну речовин. По-друге. І третє, особливо жінки, кожного дня вашому тілу, вашим м'язам, вашим гормончикам потрібні силові вправи. Маленькі, коротенькі, але сфокусовані силові вправи. Тому, якщо ви будете навіть робити легкі, короткі відтискання від столу, це буде працювати на вас. Тож, якщо не запам'ятали, ще раз переглядайте це відео, і воно буде творити магію вашому життю. Дарую вам, як правильно виконувати вправи, навіть більше рухи. Це ви можете подивитись в мене на сторінці в інстаграм. Заходьте, відчувайте себе комфортно, дивіться, спостерігайте, пробуйте та пишіть мені. Розберемо та підлаштуємо під вас.